Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. Наступного тижня вас надихатиме якийсь проект. Ви прямо горітимете цією ідеєю. Можливо, для вас відкриється якась можливість, і ви будете готові хвататися за неї і діяти, починати щось робити. Та, ймовірно, для втілення цього проекту в життя вам дещо не вистачає знань. Ви готові вже діяти, ви налаштовані, ви вмотивовані, але ви не зовсім добре знаєте, з якого боку підійти та як краще то зробити. Але вашою сильною стороною є те, що ніякі труднощі вас не здолають. Ви навіть готові розвиватися через нудну та монотонну працю. Ви не боїтеся праці, ви готові до праці, ви готові до розвитку. І ця ваша готовність, ця ваша мотивація таки принесе свої плоди. Ви зможете досягти якихось цілей, ви зможете досягти якогось процвітання. І навіть те, що ви не зовсім знаєте, з якого боку підійти до вашої справи, вам не надто буде заважати. Ви зможете і досягти якогось прогресу у своїй роботі, в своїй справі, і так само зможете навчитися чогось нового завдяки вашій праці, завдяки вашій, хорошій такій впертості. Карти радять трішки поновити свої знання, дізнатися те, чого вам не вистачає для вашого проекту, щось десь підучити, знайти якусь інформацію чи звернутися до якоїсь людини, яка вже знає, як то робити, за порадою. Будьте відкриті для знань, і ваш проект буде ще більш успішніший. І робота принесе не лише матеріальну вигоду, а ще й задоволення.